А тепер можете представити знову по-новому.
Він від риби походив.
Пане, хто ви будете?
Рома? Кома?
А Білас не будуть?
Білас не прийде. А може, ну він, в нього дуже тяжко. Так.
А ви, пані?
Дощак Віра. Оксана. До тебе дивиться.
Порошенко.
Хуторний. Хуторний.
Сагуляк за двох. Грабовська Любов.
Свято, яке зібрало тут і рідних, і друзів, і знайомих, і нас усіх.
Розпочинаємо святкову лінійку. До зустрічей, не до розлук. Наш випускник!
Ти мій рід, ти дитина моя, ти вся честь моя й слава, в тобі дух мій, будуще моя, і краса, і держава. Іван Франко.
Право підняти.
Діти, батьки, браття і сестри. Почну своє коротеньке слово із такої незвичної події 96-літньої особи. Чому я приводжу в приклад цю особу? Бо вона в своїх 80-90 років життя жила вашою школою, жила цією гімназією, тепер ліцеєм. І завжди старалася не лише сказати добре про цю школу, але завжди старалася нести добре ім'я гімназистки Дрогобицької. Тому я хочу побажати всім вам, тим, що маєте нагоду чи мали нагоду вчитися у тій, як ви називаєте, рідній школі, вчителів, весь обслуговуючий персонал цієї школи за їхню працю, за їхні труди. Діточок благословляє на канікули, щоб вони добре відпочили і живими, здоровими повернулися у стіни цієї школи. Звичайно, хай благословляє батьків, щоб мали терпеливість у вихованні своїх дітей. А випускникам бажаю доброго злету, впевненості і Божого благословення на дорогах вашого життя. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
А зараз вшануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих українських військових, цивільних, героїв і героїнь, дорослих і дітей.
Наші рани. Бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долгу? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Прошу, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно. Все стабільно, плюс-плюс. Все стабільно.
Ваша омріяна професія і ваш омріяний навчальний заклад посміхнувся вам. Щоб всі ви вступили на бюджетну форму навчання, адже це також важливо. Щоб усі ви прекрасно здали мультипредметні тести і, дорогі випускники, з гордістю носіть ім'я випускника Дрогобицького ліцею номер 1. З Богом в добру путь!
До слова запрошується директор ліцею пані Леся Терлецька.
Останній дзвінок завжди дуже щемливе свято, в якому переплетена бентежна радість, але і післясмак тривоги. Всі найщиріші почуття і знову ж таки почуття легкого розпачу. Бо вони всі сьогодні змішані з болем війни, переживанням за майбутнє і такою тендітною і крихкою вірою і надією. Ми пройшли непростий рік. Навчання відбувалося під час відсутності електроенергії, навчання відбувалося під час повітряних тривог. Ми дуже часто з вами гадали, чи вийдемо до школи завтра. Але він пройшов, і ми його здолали. 11 років тому ви вперше прийшли на це шкільне подвір'я. Як довго, здавалося, тягнувся тоді час, які невпевнені, але перші свідомі кроки ви робили тут. Перше кохання і розчарування, перші радощі і перші печалі. І все це
Сьогодні, як ми бачимо, було недаремно. З вами завжди поруч були ваші натхненники, ваші помічники і ті люди, які давали вам можливість розвиватися, ваші батьки і вчителі. Вони завжди підтримували ті неймовірні ідеї, які ви хотіли реалізувати. Вони завжди були тим надійним плечем, на яке ви могли опертися. Тому сьогодні хочеться, щоб ви пам'ятали, що освіта – це неоціненний скарб, і лише ваша праця – це ключ до нього. Україна потребує розумних, освічених людей, вільних людей. То будьте такими людьми на кожному кроці свого життя. Не дайте, щоб наш ворог внутрішньо зламав вас і переміг. Бо в добру путь, дорогі випускники! І уже традиційно, який останній дзвінок без премій. Ми маємо не тільки чудових випускників сьогоднішнього дня, але ми маємо чудових випускників, котрі пам'ятають, звідки вони. І тому дуже важливо, щоб і ви пам'ятали, який заклад ви закінчили. Нагороджується Партем Яна, учениця 11 М класу, яка є номінанткою премії Євгенії Барчинської за досконале володіння українською мовою та вагомий внесок в українську спільноту. Фото, Яночка. Такою ж премією нагороджується Курчицький Ростислав, учень 11 Б класу, номінант премії Євгенії Барчинської за досконале володіння українською мовою та вагомий внесок в українську спільноту. Ростислав наш президент.
Надихали. Яскраве сонце вашої любові завжди світитиме на нашу дорогу дорослого життя.
Наш ліцей найкращий. І сьогодні, залишаючи ці рідні стіни, ми знаємо, що все життя з гордістю носитимемо звання випускників першої школи. Передаємо нашу альма-матер в надійні руки наших маленьких першокласників. Ростіть здоровими та розумними. Дякуємо всім!
А зараз традиційно одинадцятикласники передають рушник 10 класам. 1976 року, четвертого року, 1974 року. Ви тільки подумайте, яка це дата. Це ювілей. Ми зустрічаємо їх оплесками і далі продовжуємо. Вітаю.
Дорогі випускники 2024 року. Ось і підійшла остання мить прощання з вашою альма-матер, з рідною школою.
Тому нам хочеться вам всім сказати: до зустрічі, не до розлук, наш випускник!
Право надати останній дзвінок мають учень 11 А класу Павло Комар та учениця 1 В класу Аделіна Герій.
Школа перша, криниця свята, наче спраглі п'ємо з джерела, де цілюща знаннями вода, школа перша завжди молода, берегине світлице моя. Школо рідна, Франкова моя, школа перша, криниця свята, наче спраглі п'ємо з джерела, де цілюща знаннями вода, школа перша завжди молода, берегине світлице моя.
11 Б клас. 11 А клас. Запрошуємо випускників 1974 року. Вітаємо! Наступному залишають нашу лінійку першокласники. Перший А клас. Класний керівник Гришко Марія Дмитрівна. Мар'яна Дмитрівна. Перепрошую. Перший Б клас. Клас не втікають з уроків.
Ні, отут бігали, тут за нами шукали.
Коли я вчилася, теж так було.
Але та школа була по то ми може бути над спортзалом вже мав бути. Так, а вони то поки що спортзал зробили, і вони там
У нас теж
А от зараз, якщо зняти дах, можна ще автопідвал зробити.
А ми витримаємо.
А що?
У нас є, я думаю, що і там, де їдальня, там і є.
Яка? Вони робили там
А там
там їдальня, людей треба годувати. 500 чоловік, тут їсти треба.
Йдемо нижче. У нас є чоловіка. Знаю.
Прошу. То початкові класи.
Тут початкові класи, так.
А там військовий кабінет був. Де той військовий?
Мені цікаво, чи я так буду пам'ятати.
А що ви?
Та ми так горілку не пили, як зараз.
Душі роздягали. Ніколи, правда? Ніколи. І пам'ятаю, може колись запрацюю. І це не заховано. Якби душа.
Поталай, поталай.
Його немає.
А що він? Пішов геть?
Я не знаю, чи він.
Ну ладно.
Якщо ви хочете грати, то я можу
Ні-ні-ні!
бігати за ключем.
Я в школі не хочу грати.
Потім кісток
Ходімо,
Де?
є музей вас ще.
Добре.
Треба завести традицію.
Добре, музей військовий.
Військовий так переобробляв, кожний котик знає.
Музей. Що?
Так все лишилося.
Там все лишило, а що буде?
Ну, а що будуть ламати?
Освіта бідна, що там?
Колись в мене школа була, мене мама замовляла, ну, обіди не раз.
Іван, йдемо по музей.
А я попутала, що третє.
То дочка в 16-й школі Олена працює. Олена Богданівна, англійську викладає.
Степан Гаврилович,
Нас нема. Я принесу зараз фотографію.
Так. Першої школи, 10 класу.
Так, музей вирізали. Так, а оце портрет є там?
Уважно запам'ятайте, бо потім через 10 років аж тут зустрінемося.
Ну, кабінет
Та вже 10 років, вже ми не. Хтось так, хтось не так.
З 32-го. Така сама. Теж директор був вже.
Його зразу після війни десь поставили. Ну, 50.
Шукайте наші.
Тут кабінет був, ой, музей в трьох кабінетах. Вона не завідувала. А найгірше було, що вона була я в дев'ятій квартирі, вона в 10-й.
А, Таїса Макарівна, пам'ятаєте?
Ні, то ні, то заводи,
Була мені напруга. А вона думала,
66, 67, 61, 71.
Але що з
так, що хтось виготовив, ну там цукор і ще щось. А у нас була книжка піти його погризти трохи.
Нас немає.
У нас нема нашої фотографії.
А ну шукайте.
Нема.
А є
Або Віра Васильівна, біографії дивись. Всіх наших.
А ми ж от з такими ми ж ходили, пригадуєш?
Скажіть, будь ласка, то ви з якихось міст?
І ще один.
Так, ну то ж ми
Всі з Дрогобичів тут.
Ну, та він помер. Сочак помер.
Музеєм у нас завідує вчитель української мови та літератури.
Ти Васильович?
Я педагог-організатор і вчитель фізкультури.
Володимир,
І танці, до речі, ті, що робила, то я робила.
Дуже. А Іван Іванович помагає?
Зустрічаєш. О, тут теж так вчителька. Ну, я її пам'ятаю.
Нижній ряд, нижній ряд, четвертий, четвертий.
Але щось я його не пригадую.
Ну, 54-й.
Ну, почекай, все рівно.
Моя сестра з 54-го.
Ми ж сусіди були.
Є, нічого собі. Так.
Зараз, зараз.
Які то роки?
Вчилася в 17
Я ще не вродився.
Світлана Романівна.
Ростислав Олексійович, ви прийшли на останній дзвоник?
Прийшов, але не встиг. Мав багато роботи в лікарні, але пана Івана зустрів і, ну, побачив такого відданого колегу. І що? І тішуся, і тішуся тій першій школі, тим 50 років. І згадую, і сумую, обнімаю однокласників своїх. Ну, що, так є, так є життя.
Ти і так біля школи щодня ходиш на роботу, да? Тобто.
Мені так приємно привітати випускників 74-го року першої школи номер 1 міста Дрогобича, тому що ви традицію продовжуєте. Ви свій ювілей відсвяткували. Ну, це просто фантастично. І ви вже кожен хтось. Тоді були такі бешкетники, сиділи, шкоду одне одному робили там на партах і за партами і так далі. А сьогодні ви вже тьоті, дяді, вже є кожен хтось на своєму місці. Хай Бог береже вас, береже ваші родини. І шануйтеся, і бережіть одне одного, підтримуйте одне одного, бо сьогодні це дуже-дуже-дуже важливо. Ви молодці. А я, Оксана Білозір, з приємністю вам таке привітання направляю.